Всім привіт! З вами Нецікавий, ви на каналі Нецікавий, і сьогодні буде нецікаво, як завжди. Сьогодні у нас нова гра. Ну, не як завжди нова гра, як завжди не цікаво, але нова гра сьогодні у нас. І це Trackmania, як ви могли зрозуміти. Я давно хотів це пограти. Я ніколи в це не грав. Але я давно хотів це пограти, і мені треба когось вибрати. <laughs> Я не знаю, що тут вибирати, я нічого не хочу вибирати. А, це країну вибрати. А, тю, блін, я ж думав, що це. Що треба, куди ми підемо. Де ми будемо цей. Аніку. Аніку це мій старий нік. Колись такий був в Ubisoft. Угу. Ми йдемо куди? Я не знаю, компанія. Компанія, як завжди. Світ, медалі, світ, медалі. Я не знаю, просто давайте покатаємо. Я ніколи не грав. Я хотів пограти, але я ніколи не грав. І ось я граю. Тому що хотів. <laughs> І ніколи не грав. <laughs> Отак. Надіюсь, музика не дуже гучна тут. Надіюсь, вона без АП. Хоча. Як їздити? Як кататись? Вона не їде. Тепер їде. Окей. Поїхали. Ми їдемо. Ми катаємось. Оп. Оп. Нам туди? Ой-ой-ой-ой-ой. Ну нічого, нормально. Бум, фінішували. Це що у нас? Це у нас бронза. Я не хочу бронзу, давайте заново. Я просто стартанув погано. О, тепер добре стартанув. Все, чудесно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Дідько. Можна заново? <laughs> Ну, не можна, мабуть. На жаль. Ну, зараз ще разочок. Хочемо золото, я хочу золото. Ну, гра мені подобається, але не знаю, вона, мабуть, не для запису. Або тут можна ще щось інше робити. <laughs> Крім того, як їздити отак просто. Але спробувати я це хочу, тому ви це бачите. Так, вписатися в поворот. Чудесно. Вилітаємо. Кайф. Мені подобається ця динаміка гри. Мені подобається, як я катаюсь. Золото! Є! Перше золото для нас. Пішли на next track. Воу. Ну, музика качає. Мені подобається музика.
Так. Нова траса, новий трек. Я якось бачив, що тут можна якось гонки грати з реальними людьми. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, мені ще вчитися, вчитися в це грати. А чи що тут вчитися, просто катаєшся. Але, як бачите, не дуже виходить. Тому що ми їдемо погано. Блін, ми ще й вилітаємо. А як заново взяти? Можна? Не можна? А, це якраз був фініш! О, то я затупок. Давайте ще разочок. І я спробую пошукати, чи можна якось тут. Ну, можна ж було. Я ж знаю, що можна було. Я ж дивився Трекманію колись у якогось хлопця, точно не пам'ятаю у кого. Це був англомовний хлопець. Популярний ніби. Ну, по цій грі. Такс. Ми приїхали. І це. Це не золото, блін. А скільки треба на золото? 20 секунд, а я скільки приїхав? Не знаю, окей. Виходимо. Я хочу. Оце World треба взяти там. Ні, це не тут. Track of the Day. Live. О, ось все. Аркади, івенти. Івенти? Ні. Аркади. Ні. <laughs> Ну, Ranked, мабуть, да? Play? Ось воно. Ось воно, те, що я хотів, те, що я шукав. Прикольна черепашка, мені подобається. Насправді прикольна ця черепашка. Ура, ми знайшли матч. От, можна зверху щось подивитися ще. А, це Ubisoft, мабуть. Так робить. Типу, їхній оверлей. Це ж гонки? Я правильно розумію? Чи це. Ні, чи це не гонки? Це гонки, та, це гонки. Блін, я бачу русака. А якщо русак, це означає, що ми його просто беремо і виносимо вперед ногами. Просто виносимо вперед ногами. Бум! Ми другі! Русак п'ятий. Додому. Просто русак додому. А, що? Що? Ще? Ще раз? Що? А, це warm-up. Ой-ой. <laughs> Я вже подумав, що це гонка. Ну, нічого. На вармапі теж треба було русака вигнати. Русак зі мною в команді. Фу! Я скіпну цей матч. Фу. Ну це жах.
О, fuck. В мене не записалась катка. В мене кайф. Ну, ми програли, але в мене не записалась катка. Я весь цей час розмовляв сам з собою. Я думав, я завжди розмовляю сам з собою, але я думав, що я записую. Але ні, на жаль. Блін, ну як так? Коротше, я розібрався тут до 5 раундів, хто перший візьме 5 раундів. І, ну блін, ну як так? У мене знайомство з цією грою з самого початку не задалося. Спочатку русак, потім катка не записалася. Що це таке? Я не розумію. Я не розумію. Не розумію. Так, якась прикольна мапа. Зимня. Так, давайте поки розминка подивимося, що за знову русак! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А можна мене на таке не кидати, коли в мене бронза, <laughs> бляха-муха? Як на цьому їздити взагалі? Я ще й з траси вилетів. Це ж не траса, та? Та, це не траса. Ой, я не розумію. Взагалі не задалось мене з цією грою. Тільки не русак в команді. Ой, я це скіпаю. Я не буду це вставляти знову. О. Я скажу відразу, я ненавиджу ту карту, яка була, я її просто ненавиджу. Вона жахлива. <laughs> Вона просто жахлива. Той лід, це просто. Це жах. Будь ласка, скажіть, що в мене не буде русаків в команді. Я вас прошу, будь ласка, я хочу записати матч. Я хочу записати хоча б один матч. <laughs> Я вже зіграв три, і в мене в двох русаки, а в одному не записалось. Бо я провтикався і не побачив. Як так? Що тут робити? Ще якась тяжка карта одна. Одна з незрозумілих карт. Нарешті немає нікого. Нарешті ми це запишемо. Ну, українець є, це добре. Бляха-муха, що з мапою? Так, тут ми спускаємось, тут ми їдемо. Тут ми. Ох, я буду страждати на цій мапі. Тут ми теж їдемо. Далі сюди. Сюди. Ось так. Тут ось так.
І я далі не знаю, що робити. <laughs> Ну, постараємось не протупити. Блін, українець проти нас? Ну нічого. У будь-якому випадку виграє Україна. <laughs> Переможе українець. То є добре, то є добре. Так, перша наша гонка. Нарешті я можу це записати, нарешті я можу це коментувати, тому що все у нас добре. Так. Ну, йой-йой-йой, як ми входимо погано. Але, в принципі, стартували нормально. О, далі я не знаю, що. Далі я не знаю, що тут. Куди їхати? Чисто на інтуїції. Що це таке? Куди їхати? О, господи. Тільки не вріжся. Втаранився. Nice, просто nice, nice карта. Nice. Окей. Ну та ну! Я манав. Nice карта. Nice карта. Nice. Вау. <laughs> Окей. Я ще й проспав цей початок. Я не хочу в це грати. Це жах. Я хочу звичайну нормальну мапу, де ми просто їздимо в Формулі 1 і все. Хочеш таку мапу? Іди в Формулу 1, <laughs> да? Отак от. А це трекманія, тобто манія якихось, знаєш, таких різних трас. Це ж фішка цієї гри. Ну, це я сам собі зараз так говорю. Я зараз знову втаранюсь. Ну це. Ну я не знаю. Вона не їде. Мене матюки. Мене горить. Вона не їде! Ну, може, хоча б один з раундів ми покажемо хоч щось. Але це капець. Карта взагалі не тяжка. Цей трек, ця траса взагалі легка. Але я не можу. Та ну! Я не хочу в це грати.
Це. Я в шокові. Я просто в шокові. Я не можу нормально навіть. Особливо, коли я на траві, я навіть їхати не можу на тій траві, блін. Та йди своїм поворотом далеко таким. Мене харить ця гра. Особливо оцей трек. Це єдине. <laughs> Бляха, муха! Ах, знайомство не задалося. Взагалі ніяк. Буде другий випуск. Буде другий випуск, я відіграюся, я вам обіцяю, я відіграюся. Ну, хоча б фінішувати, хоча б раз. Мене вже. Я ще й не цей. Ух, блін. Оце то гарна мапа. Я вам так скажу. Це настільки гарна мапа, що на неї один раз подивився і більше не хочеться. Та йой, я ще й не цей. Знаєте, я казав там, коли на початку ніби казав, що мені подобається динаміка цієї гри. І вона мені справді подобається. Але я хочу вибирати сам треки. Наприклад, я хочу кинути деякі треки в бан, щоб на них не грати. І чи можна це зробити, бо я не знаю. Це треба перевірити. Так, і ми зараз. Ну, ми зараз вріжемося. Ну я. У нас є 10 секунд, щоб фінішувати. А тут ще їхати не можна. Йой. Це, знаєте, що я скажу про цю мапу? Пішла вона далеко. Я не хочу в це грати. Ми ще й виграли point. Господи. <laughs> Давайте ми вже закінчимо це. Хоча б один раунд фінішувати потрібно, ну хоча б раз. Ну, швидкість добру набрав. Але чи фінішую? Ні, я не фінішую, я зараз вріжусь ось тут. Ми фінішуємо! Ой, нарешті! Невже? Хоча б раз ми фінішували, ура! Я ще повернуся, гра, я ще повернуся, я обіцяю. Я ще точно це буду грати, я точно повернуся. Точно буде ще один випуск. Я хочу відомстити. Я хочу відомстити цій грі і перемогти хоча б раз на випуск.
Але ми хоча б фінішували, це вже добре. Ми вже не програли цій мапі повністю. Та йоп! Я ж тепер нікуди не долечу. І куди я такими темпами долечу? Нікуди. Та забийте. Я вже не фінішую ніяк. Хоча ми раунд заберемо. Тому що в нас Ловчина фінішував. Це буде дуже смішно, якщо ми зараз закамбечимо. Я, звісно, хочу це зробити, так. А чому б ні? Тому давайте ми трошки цей постараємось. А то тільки їздив і крикутував цю... Критикував. Я не хочу в це грати! Я не хочу грати в цю мапу. Це жах. Чому в мене не виходить? Це ж так просто. Але в мене це не виходить. Це просто якесь жахіття. Потрібно фінішувати, щоб забирати раунд. Але я не фінішую, тому що ось я роблю, ось я полетів. Ми забрали раунд. Вау. У нас бразильчик проснувся. <laughs> Матчпоінт. До речі, хто зараз перемагає, то і перемагає у всій грі. Що я роблю? Ну тут головне, тут не час головне. Давайте будемо чесні, тут на цій мапі головне фінішувати. На цій мапі час точно не головне. А це означає, що ми стараємося фінішувати. Поки йдемо гарно. Ну, ми тут завжди, майже завжди гарно йшли. Будь ласка. Потрібно це зробити. Я лечу. Нам потрібно фінішувати. Якщо ми не фінішуємо, ми програємо. Забийте. Це просто жах. Це жах. Це жах, а не карта. Це... Ну, друзі, що я вам скажу. <laughs> Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал. І ставте свої вподобайки. Нехай вам щастить і... <laughs> Це жахливо. Від мене це жахлива гра. Від мене. І гра сама по собі класна, прикольна, але від мене це жахлива гра. Все, всім нехай щастить. Почуємось.